Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Сьогодні <clears throat> у нас 26 січня, на дворі мінус 8, але вітер. Йдемо до наших кроликів, як завжди, давати їм сніданок, прибирати в них. Будемо працювати. Холодно, звісно, на вулиці, руки мерзнуть, тому потрібно вдягати перчатки. Таке враження, що на дворі не мінус 8, а мінус 15. Так, добре. Спочатку додамо нашим кроликам всім зерна потрішку. Так, додаємо цій бункерну кормушечку, щоб було. Так, і цим трьом кроликам трішки їм дав, але потрібно додати, бо їх там троє, вони дуже у нас сильно їдять. Подивимося, що тут у нашого кролика. Так, цього кролика теж є, але можна буде трішки й додати. Додаємо і тому. Зачиняємо. Так, що по сінові? Сіно трішки. Зараз я вам. Сіно у нас трішки є, але можна додати. Зараз це зробимо. Далі відчиняємо цю кліточку, де наша самичка. Теж є, але трішки ось додамо, щоб було менше. Так, що по сінові? Сіно в неї є. Так, добре. Глянемо, що у нас в цій клітці робиться, де молоденька самичка. Так, сіно тут є. Вже коштує. Привіт. Тікає. Але смачно, дивіться, якісь сінце. Так, далі. По водичці у нас замерша водичка. Зараз будемо знімати, вибивати, розморожувати. Глянемо наступну клітку. Так, тут ми не глянули, що тут. Ну тут, я думаю, що обійдемось лише гарячою водичкою, не будемо знімати. Так, далі проводимо спочатку ревізію. Що будемо робити? Так, у вас що? Так, тут теж добре, не потрібно буде знімати. Тільки нальємо водичку. Ну і звісно, так, глянемо, що в цього, але ж цього поїлочка у нас не така, замерзла. Добре. Нальємо. Так, що нам потрібно? Добавити в одну кліточку сіно.
І дати їм водичку для початку. А потім уже будемо у них прибирати. Так, водичку нагріли, так як нема у нас світла, то приходиться гріти на газу. Відчиняємо. Так, і будемо наливати. Тобі трішки лід замерз. Зараз розтопимо його, щоб наш кролик попив водички. Але ж бачите, як він розливає, а потім усе замерзає. І приходиться ось відбивати ось такий лід і виносити, так як двері тоді погано зачиняються. Але нічого, вже скоро обіцяють потепління, трішки потерпимо. Так, далі. Далі йдемо до наступної клітки. До наших кроликів. Так, тут тільки налити водички і все. Будуть вони пити. Не потрібно сьогодні знімати, це дуже добре. Заощаджуємо наш час. Так, зробили ми і цим кроликам дали водички. Далі йдемо. Так, що в нас далі? Відчиняємо наступну клітку. Так. Ну, думаю, що тут ми теж обійдемося гарячою водою зараз. Подивимося. Трішки налімо, хай постоє. Поколотимо. <laughs> Для швидшого ефекту, як кажуть. Можливо, щось вийде, бо не хочеться знімати. Я утром і ввечері кожен день знімаю їм поїлки, як оці морози сильні. Вибиваю, промиваю. Звісно, займає це багато часу. Тому хочеться трішки заощадити свій час. Якщо можна, то будемо пробувати таким способом, щоб не знімати. Але ж це не в усіх таке. Деяких <laughs> приходиться знімати, вибивати і промивати. Ну, поки що <laughs> безрезультатно. Трішки результат є, але ніпелєва поїлочка не натискається. О, все, дивіться. Наглядний приклад. Все працює, водичка тече. Добре, додамо водички. Є.
Далі. Переходимо в наступну кліточку. Тебе є. Наливаю їм, звісно, потрішки водички, так як вони не всю випивають, а вона на дворі замерзає, мороз на дворі. Так, що в тебе? А тут, звісно, прийдеться, як ви бачите, повністю замерзла, то прийдеться знімати і вибивати. Зараз приступимо до цієї роботи. Так, зробили ми і в цій клітці. Зараз додамо їм водички трішки. І все. Так, далі. Зачиняємо. Переходимо до наступних робіт. Так, добре. Це ми зробили. Так, далі хочу їм дати трішки вітамінчиків, а саме ось пекінської капусти. Трішки у нас залишилось. Кожному по листочку. Звісно, вони полюбляють таку смакоту. Зараз будемо давати і спостерігати, як вони її коштують. Зараз наламаємо кожному. Так, приступимо. Тримай тобі пару листочків. Дивіться, як відразу полюбляють вони цю капусточку. Так, давай і тобі відразу дамо. Тримай. І ця кроличка відразу, дивіться, як полюбляють. Переходимо далі. Так, тут у нас троє хлопців. Тому каже, нам потрібно побільше. Ну, тримайте, тримайте. Дивіться. Ось тримай, дивись. Цілий качан. Тримай. Теж коштують. Подобається. Так, далі. Так, далі. І цьому самцю трішки дамо. Тримай. Боязливий. Будеш їсти? Поки що ні. Так, далі. Не хоче. А ні, трішки підходить, обнюхається. Думаю, щось і знайоме. О, все, сподобалось. Коштує, добре. Далі. Так, а далі будемо у них прибирати потрішку в кліточках. Так, хочу я показати, як це у нас відбувається, цей процес. Після того, як ми наші кліточки трішки переобладнали. Тепер досить просто. Береш ящичок, Звісно, можливо, десь примерзло, так як зараз мороз на вулиці, але нічого. Береш ящичок, витягуєш, зараз витрусимо і назад вставимо. Так, витрусили, бачите, чисто і порядок. Все, вставляємо, засуваємо назад і все. І в клітці чистота і порядок. Переходимо далі. Так, а далі у нас тут кліточка <clears throat> з трьома хлопцями. Теж дивіться, так як їх троє, то наш піддон майже повен. Бачите, але нічого страшного. Це нам не предоставить ніяких зусиль. Раз витягли, зараз витрусимо. І все. Минута діла і все готово. Так, все витрусили. Зараз вставимо. Звісно, одною рукою незручно і знімати, і працювати, але попробуємо вам показати. Все, досить легко і просто. Ну, можливо, десь там трішки ще щось у нас не совпало, але ми зараз це виправимо. Все, виправили, десь трішки цей. Все, в клітці чистота і порядок, кажіть. Будемо <laughs> працювати далі, кажіть, кролики. Наповнювати наш ящичок. Так, далі. А далі переходимо ось до нашого цього чорного красеня. Теж у нього ось отакий ящичок. Вже ось, як ви бачите, повен. Витягуємо, зараз витрусимо, вставимо і все. Бистро і легко. Так, все вичистили. Зараз ставимо однією рукою, але трішки незручно. Але щас. Все чисто і охайно. Отже, які висновки? Хто займається кроликами, напишіть в коментарях, чи гарний це спосіб прибирання наших кроликів. Ну, я вважаю, що він досить швидкий і ефективний. Не затрачає багато часу. Напишіть в коментарях, чи гарний це спосіб, чи ні. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, до нових відео.